Продовжимо наші роздуми над одним віршом з Біблії. Хто пам'ятає золотий вірш Біблії? Пам'ятаємо всі? Ну, давайте процитуємо. Іоанна 3,16. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однонародженого». Чому? Даби всякий віруючий в нього не загинув, але що мав? Але мав життя вічне. Дякую. Будь ласка, займіть місця. Думаю, дехто розгубився трошки. Золотий вірш я забув. Чому його називають золотим віршом? Тому що він дуже багатий по своєму змісту. Сьогодні той день, коли ми виконуємо одне із двох головних таїнств, які сповідують євангельські християни-баптисти на підставі Нового Заповіту. Перше таїнство – це таїнство хрещення. Христос сказав: ідіть навчіть, і хто хрестіть, і в Марка, хто буде вірувати і хреститься, спасений буде. Друге таїнство Христос назвав, коли з учнями ми сьогодні читали, взявши хліб і подякувавши, переломив, подавши їм, кажучи: це тіло моє, що за вас віддається, це творіть в мою пам'ять. Чи створіть про спомин про мене. Тобто сьогодні служіння не то служіння, коли ми щось чуємо нове, якісь глибокі, якісь богословські істини. Це надто прості, надто відомі істини, але надто важливі для кожної людини. Бо мова йде про спасіння, про спасіння душі. Тому давайте ми порозважаємо над цією істиною, над цим золотим віршом Євангелія Іоанна 3,16, який ми добре знаємо на пам'ять, і спробуємо нагадати собі декілька таких базових фундаментальних істин. Ну, по-перше, кому ми завдякуючи можемо дякувати, що цей вірш записаний в Євангелії Біблії? Перше Богу, друге кому? Іоанну, третє. Духу Святому, четверте. Хто почав, що це залишилось на сторінках Писань? Христос, дай амінь. Але хто до нього прийшов ночі з питаннями серця, наболівшими? Як його звали? Нікодім. З бесіди з Нікодімом ми маємо цю чудову главу, цю чудову істину Христа. І Христос відкриває занадто широкі істини, занадто важливі для нас. Хто такий був Никодим? Ми читаємо, серед фарисеїв був дехто на ім'я Никодим, один із начальників іудейських. Начальник іудейський, шанована людина, вчитель Слова Божого на рівні Ізраїля, член Синедріону, вищий орган судового релігійного в Ізраїлі.
Але ця авторитетна людина спить ночами, чує про Христа, спостерігає за ним, бачить оце вороже оточення до нього, але він має якісь питання в серці, і він хоче знайти відповіді. І він приходить вночі. Який гарний приклад. Знаєте, само по собі, що люди приходять в дім молитви, це вже багато. Це вже дуже добре. Бо Слово Боже каже, хто слухає, да? Хто чує, хто слухає, хто виконує, той блаженний вже. Це вже блаженство слухати. Але цього мало. Нікодим приходить і, на відміну від багатьох, він дуже розуміє, що Христос прийшов від Бога. Він йому каже, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Нікодим має смиріння, маючи такий авторитет, прийти. Правда, вночі, знав, що це може бути покарання серйозне, все-таки, але прийшов ночі. Приходить вночі, і він готовий змиритися перед тим назарянином, з якого практично вся влада в Ізраїлі сміється, поносять його. Але він прийшов, і ми бачимо, що він був людиною, яка шукала істину. Це дуже сумно, коли сьогодні спостерігаємо за людьми. Знаєте, я аналізував проповідь, що говорив брат Данік переді мною, про мудрість Соломона. Слово Боже каже, ні до тебе, ні після тебе не буде тобі рівних мудрості. І здавалось би, ну ця людина має ідеальне життя прожити. І дійсно ми читаємо притчі Соломона, но бездна мудрості. Ми читаємо пісні піснів, які шикарна книга. Ми читаємо приповісті Соломона, Еклесіаста. Але коли ми дивимося на життя Соломона, чи гарно він закінчив? Погано закінчив. Чому? Людина обдарована мудрістю. На всі питання у нього є відповідь, але чомусь він зазнає величезної поразки в своєму житті, величезної поразки. Його нема серед героїв віри. Де проблема? Та мудрість є. А чому нема благословіння? А знаєте чому? Тому що, як і багато людей в цьому світі, мають мудрість зробити великі, я не знаю, корпорації, зібрати мільярдні статки, отримати величезну владу, славу, але так і не спасти своєї душі. Мати мудрість керувати іншими, но не мати мудрості за своїм духовним життям. І це дуже повчально в житті Соломона, що він дійсно мав мудрість в багатьох питаннях, але у нього не вистачило мудрості себе берегти. Я не буду вдаватись в подробності, але ми бачимо, що Нікодім все-таки приходить і сподівався, що щось, мабуть, його Христос похвалить, що ти такий авторитетний, молодець, вчитель, так стараєшся. А Христос йому каже, істинно, істинно кажу тобі, Що людина навіть не побачить Царства Божого, якщо не переживе відродження. І тут в цій бесіді Христос каже оцей вірш, золотий вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого. І саме перше, з чого Бог починає Нікодім, людство, і ти в тому числі, не дивлячись на те, що ти є вчитель, шановний вчитель, ти в величезній біді. І Син Божий прийшов з неба в людському тілі для того, щоб спасти людство. Який мотив? Бо так полюбив Бог світ. Коли ми читаємо світ, то перше, що нам на мову приходить на уяву, це всі народи. І це правда. Але там стоїть слово «це космос». І воно більш глибоко, кожного особисто, кожного персонально. Так Бог полюбив, що Він прийшов. І з цього Христос починає. Бо людина загибши, каже в цьому вірші, що не загинув. І друга істина, яку ми собі нагадуємо, що кожна людина по своїй природі після народження, як Давид казав, мама мене в гріхах народила, грішна, вже грішна перед Богом. Перший гріх скоєний, коли вже людина розуміє, що робить все, зв'язок з Богом обірваний вже від народження. І апостол Павло в Римлянах пише, бо відплата за гріх – смерть. Люди так сьогодні легковажно живуть в гріху, якось десь даже хизуються один перед одним, у кого найбільше гріхів. На жаль, особливо видно в тих країнах, так звано, куди так мріємо ми в демократичний світ, наскільки там багато цього гріха. Як він показово демонструється, рекламується, коли на домах молитви висять прапора ЛГБТ. І це той час, в якому ми живемо. І люди думають, що це нормально, але це ненормально. Відплата за гріх – смерть. Цей хрест позаді мене, він нагадує нам про Божу любов, але й про Боже покарання. Бо цей хрест без нічого. Але колись на такому хресті розп'ятому був розп'ятий Христос за гріх, за наш гріх. Бо гріх жахливий в очах Бога. Пророк Ісая Господь каже, але беззаконня ваші розділили вас із вашим Богом. Людина, коли грішить, вона думає, ну що тут такого, я грішу, да і все. Але що стається? Розділення з Богом. Я не кажу, всі ми согрішаємо, але є системні, є смертні гріхи, які людина, якщо вже починає практикувати, вона втрачає спасіння, якщо вона його мала. Вона помирає.
Але беззаконня ваше розділили нас з Богом вашим, і гріхи ваші відвертають обличчя Господа від вас. Тому це дуже серйозне застереження. Ми бачимо в цьому тексті мотив спасіння. Частково ми його чіпляли. Бо так полюбив Бог світ. Каже, з любов'ю вічною я подивився на тебе, Бог каже. Знаєте, Бог вірний. І кожна людина прагне любові. Кожна людина. Яка каже, що їй не потрібна любов, він не щирий. Бо людина створена, щоб отримувати любов і давати любов. Але наскільки нам приємно, що наш Бог, Він любить нас. Вам приємно зустрічатися з людьми, які люблять вас? Ну, приємно, погодьтеся. Але як приємно знати це, що Бог любить. І Він не просто проголосив це, як маніфест який. Ні, Він його підкріпив. І Він віддає саме дороге, що є Христа, за наші гріхи, для нашого спасіння. В всіх релігіях Бог десь вдалі, далеко. Щось треба дуже багато робити, щоб якось наблизитись до Нього. Хтось казав, якщо ти хочеш подивитися на суть тої релігії, яку сповідує та чи інша релігія, подивись на їхнього Бога, такий буде і народ. З Бога вони беруть приклад. Наш Бог є Бог любові. І Бог хоче, щоб ми з нашого Бога брали приклад. В Євангелії Йоанна, цей же Йоанн писав в першому післанні апостол, в тому любов, що не ми полюбили Бога, а Він полюбив нас. Коли ми були в гріхах, коли ми не цікавились Богом, коли ми, може, і сміялись над Богом, як Ісая каже, ні у що не ставили Його, а Бог уже з любов'ю дивився нас. І знаєте, ми міняємося. Сьогодні ми можемо любити, завтра обставини трошки помінялись, у нас вже менше любові, а може і взагалі зникнути любов. Але Бог, Він вічний. І коли Він на когось дивиться з любов'ю, Він вже ніколи не відведе цього погляду любові. І в цій любові все для нас є. Далі ми бачимо, Бог відкриває в цьому золотому вірші засіб спасіння, не тільки мотив. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого одинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього. Який шлях спасіння? Віра, не діла. Бо хтось думає ділами. Я щось роблю для Бога, і я буду спасений. Ні. Віра, щоб викупити людину, Христос помер, зайняв їй місце на Голгофському хресті. Але спасіння через віру. <clears throat> Написано так, що бо того, хто не знав гріха, Бог зробив буквально замість нас жертвою за гріх, щоб ми стали в ньому праведними перед Богом. Перший шлях на шляху спасіння, коли ми дивимося на Христа і ми починаємо вірити.
Вірує в нього, ми бачимо цей метод. В другому вірші написано, отже, виправдавшись вірою, як людина виправдується? Вірою ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, Нікодім слухав Христа, і коли Христос йому сказав, тобі треба відродитись, він не зрозумів. На жаль, це дуже важлива істина відродження і сьогодні. Можна прийти, так думати, що я прийшов до Бога. Особливо це небезпека в віруючих сім'ях, коли дитина не відчуває за собою гріхів якісь, батьки оберігали цю дитину. І вона приходить, і вона може не пережити відродження. Чи світу може людина прийти релігійна і не пережити відродження? Що це значить не пережити відродження? Не мати віри в Христа. Бо віра відроджує, щира віра. Христос наводить приклад, дає підсказку цьому шановному вчителю, каже, ти, вчитель Ізраїлю, не знаєш, як мідного змія підняли в пустелі, хто дивився, той отримував зцілення від яду. Точно так Син Божий буде розп'ятий, хто на нього подивиться з вірою, буде мати прощення життя вічне. І людина, коли відроджується, приходять зміни в життя. Можна перевірити, що стається, коли дитина народжується. Ну, підскажіть мені, перше, що вона каже? Вона кричить, десь в роддомі там пошльопає десь медсестра чи лікар. І дитина кричить, у неї голос прорвався, мама радіє, всі радіють. Дитина кричить, коли ти пережив відродження, у тебе появляється природне бажання спілкуватися з Богом. Да, тебе нестабільне життя, як у дитини, но ти хочеш розмовляти з Батьком Небесним. Друге, що робить дитина? Як тільки вона починає в себе приходити, вона вже повзала, лізала, пробує десь ходити, вона рухається. Коли ти відродився, ти вже хоч починаєш якісь кроки, ти щось хочеш робити для Господа. Третє, що ми бачимо, дитина хоче їсти. І вона просить то молоко від мами, і вона їсть. Слово Боже, як новонароджені. Полюбіть словесне молоко. Коли ти відродився, ти хочеш їсти, це нормально. І дуже важливо зберігати цей духовний апетит. Хтось сказав, можливо, знаєте, спочатку ти їш його як лікарство гірке, Слово Боже. Потім як така каша. А потім це вже щось, що ти саме більше любиш? Уже Слово Боже, як Давид каже, як для мене солодке твоє слово, яке воно дорогоцінне. І він перечисляє благословення. І четверте, ми можемо ще згадати, що робить дитина, коли вона кричить, що вона очікує, де заспокоїться дитина? Приходить мати, прижимає до себе дитя, і дитина заспокоюється. Відроджена людина знаходить спокій в Бозі. Це не значить, що вона не буде плакати, їй не буде страшно, вона не буде переживати, але вона знаходить спокій в Бозі. І тому це дуже важливо розуміти, що от істина відродження, вона Невід'ємна частина спасіння. Нема відродження, нема спасіння. Як отримати відродження? Христос дає підказку. З вірою в Христа. Звідки віра береться? Віра від слухання. Слухання від кого? Від Слова Божого. Як правило, якщо людина починає читати Біблію серцем, не тільки умом, а серцем, приходить віра. І приходить зв'язок з Богом, і може приходить часто відродження. І людина кається, і це вже зовнішній такий вияв покаяння. Людина отримує хрещення, і людина починає рухатись, іти далі за Богом, шукаючи якесь служіння собі, якесь розуміючи, що Бог дав мені якесь завдання в цьому житті. Далі ми бачимо мета спасіння в цьому, аби не загинув, але що мав? Життя вічне. Бог хоче повернути те, що людина втратила в Єдемі. Кожен із нас десь час від часу думає, що і мій кінець десь наближається. Ми не знаємо час, ми не знаємо дату, але є довга черга. Але ми не знаємо, де ми в цій черзі стоїмо. Ми можемо собі планувати, що я десь так далеко стою в чиїй черзі, передо мною всі ці майже прийдуть старші люди, а я там, у мене ще запас величезний. Ні, так не можна думати. Ніхто не знає, хто слідуючий. Тому що наше життя не від нас залежить. Бог дає життя. Бог може і покликати до себе. І ми бачимо сьогоднішній час, як часто, на жаль, ми це бачимо. І Слово Боже каже, це ж написано, апостол Іоанн, підсумовуючи аналіз своєї книги, яку він написав Євангеліє від Іоанна Духом Святим, каже, це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий. І будьте уважні, що далі каже. І віруючи, мали життя в ім'я Його. Мали життя вічне, каже інший переклад. От якщо ми перебуваємо в вірі, у нас є життя. Не перебуваємо в вірі, нема життя. Спасіння через віру. <clears throat> Тот же Іоанн пише, свідоцтво це полягає в тому, що Бог дарував нам життя вічне, і це життя в Сині Його. Хто має Сина Божого, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Це я вам написав віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що віруючи в Сина Божого, маєте життя вічне. Сьогодні ми часто можемо, там уже ясно буде, коли станемо перед Господом, Господь поміряє діла. Ні, Слово Боже каже, тут. Але людина має жити в вірі, людина має слідувати за Богом. І тоді ти можеш мати оцю в надії впевненість, що ти спасений. <clears throat> Колись Біллі Грем сказав такі слова: Євангеліє долає будь-які культурні та соціальні перепони, тому що фундаментальні потреби людського серця однакові. І як дивно, як дійсно дивно, що Євангеліє заходить в любі народи, в любі культури, в любі соціальні устрої, і воно приймається. Чому? Тому що потреби серця кожної людини однакові. От ця пустота, з якої людина народжується. Ну, роби, що хочеш, і пробує людина щось туди в свою душу бездонну, різні насолоди, розваги, але все одно ти залишаєшся сам на сам. Оце почуття, що ти одинокий. Ну, нічим його не можеш. Може бути сім'я, друзі, да. Якийсь час це працює, а потім ти візнаєш, що чогось не вистачає, що ти одинокий. Третє – це почуття вини, коли людина не в мирі з Богом. Що б ти не робив, але почуття вини постійно переслідує. І четверте – це страх. Це може бути страх від смерті, якийсь інший страх, але це життя в страху. Коли приходить Бог, це, як правило, зникає. <clears throat> Буду закінчувати. Цей же Нікодім, який прийшов ночі, пройшло деякий час, точніше десь 3 роки після розмови, і ми читаємо після цього розп'яття Йосип з Аримафеї Ісуса, учень Ісуса, але таємний зі страху відчуття просив Пілата, щоб тіло зняти, і Пілат дозволив. Він пішов і зняв тіло Ісуса. Прийшов також і Нікодим, який приходив перед тим до Ісуса вночі, і приніс суміш зі смирни алоє літрів близько 100. Тож вони взяли тіло Ісуса, обвили його пеленами, пахощами, і, як зазвичай, ховають юдеї. Знаєте, багато сьогодні людей десь на початковому рівні Нікодима, які спостерігають за Христом, але мають таку свою самоправедність. Вони думають, я все знаю, мені Христос так особливо не потрібний. Але небагато наважуються прийти до Христа. Є такі Нікодіми сьогодні, образно кажучи, які наважуються прийти до Христа, але таємно. Ніхто не знає на роботі, в оточенні друзів, що вони практично послідовники Христа, лише таємні учні. Але має наступити третя фаза. Треба, щоб стало всім відомо, що я той християнин. Не треба боятися сповідувати, не треба боятися говорити, що висміють, можливо, якісь ризики є, зв'язані по роботі, там в інших напрямках. Ні. Нікодім прийшов. Чи ризикував він? Ризикував. Але в його серці визріло то, що я маю публічно заявити. Христос сказав, хто буде ганьбитися мене в цьому світі, в цьому роді розвратному, то що буде з такою людиною?
того і я поганьблюся. Це Христос сказав, це не я сказав. Тобто можемо розраховувати на те, якщо нам ганьба свідчити про Христа, то десь, можливо, буде нам дуже неприємно, коли Христу буде ганьба про нас. Тому Нікодим змінив свою позицію, він став християнином і відкрито сповідував. Давайте ми сьогодні будемо зараз молитися, подякуємо Богу за те, що Він дійсно так полюбив нас, що готовий був прийти на цю грішну землю, знаючи, що його чекає, відмовитись від тої вічної слави, божественної слави. Він себе описано, один із перекладів, опустошив, став повністю як людина. Хвороби, приниження. Для чого? Там на полях Віфлеєма в печері родитися в яслях, щоби нам подарувати спасіння. Подякуємо йому за те, що він не тільки прийшов зайняти наше місце гріха, але він показав нам, як жити. Його життя – це посібник для всього людства, як маємо жити. Він залишив нам Євангеліє. Ми сьогодні маємо от навіть цей золотий вірш Біблії, який нам показує, як отримати спасіння, чому ми загибші, який мотив Бога, який шлях спасіння, яка ціль Христа, щоб ми мали життя вічне. І тому давайте подякуємо за це і будемо просити, щоб Господь зміцнював нас, щоб, проходячи оці важкі часи, Бог нахиляв наші серця до себе, щоб ми знаходили час для спілкування з Ним, для служіння Йому. Амінь. Давайте встанемо, помолимося.